Майже три роки в Глухові працює благодійна організація Кіт Пес. Волонтери доглядають та підгодовують чотирилапих, лікують та вихожують хворих тварин. Засновниця організації Марина Величенко говорить, що рух зоозахисників у місті започаткувався спонтанно. Люди з добрим серцем просто не могли спостерігати за стражданнями покинутих тварин. Говорить жінка. Я сама по себе такий чоловік була. Я кожен раз десь їду на машині на трасі щенка, Я вози беру домой. Згорем попала милюсія, ставлю лі родственникам. Дамну Це все таке діло, родственникам мало

Марина Величенко говорить, що догляд за тваринами дуже важкий та монотонний, а тому людей, які готові присвятити себе цій справі, не так багато. У нас було около 10 чоловік, 10-12, потім потихонечку люди розуміють, що це все дуже важко, то есть это... і собак треба на себе тягнути, вони завжди не дуже не очень всегда хорошо пахнут, где-то кусаются, где-то какая-то кровь, извержение из всех дыр, то есть даже если за здоровыми ухаживают, то есть это постоянно с утра покорми, вечером покорми, все эти экскременты поубирай, это довольно тяжело, и вот это очень монотонно, потому что спасти животное его всегда легко, то есть ты забрал страсть, отвез к доктору, ну, вроде как и ты спас жизни, хорошо, но на самом деле это самая простая часть работы. Потом его выходить, вылечить и каждый день кормить, это все намного тяжелее. Поэтому постепенно люди отсели, сейчас у нас 6 человек, 5 девочек и вот мой муж. За словами Марини, троє дівчат виїхали за кордон після початку бойових дій і допомагають поки що здебільшого інформаційного. У місті ж залишилась Марина, яка нещодавно народила її чоловік і ще одна помічниця, також з малою дитиною. Нині під опікою організації перебуває майже 140 тварин у різних частинах глухова. Волонтери роблять усе можливе, щоб організувати для них хоча б елементарні умови, говорить Марина. Нам э, добрый человек пожертвовал свою частную территорию под это все дело. Он отдал э, абсолютно безвозмездно: сказал: Стройтесь, занимайтесь, лишь бы вот, животным было комфортно. У нас 15 э, животных здесь на территории. 12 по окраинам города на нескольких окраинах мы кормим, остальные на домашних передержках. Но это в основном там коты. Есть даже мужчины женщины, у которых по 20 котов в одном доме. То есть, вот так вроде и немного семей под опекой, Там 9-12 семей, в зависимости от того, кто когда просит, какую помощь. Вот. Но у них их, этих животных много, поэтому получается, ежемесячно нужно такое большое количество животных прокормить содержать. Спочатку волонтери допомагали тваринам виключно власними коштами, але рік тому на їх діяльність звернули увагу благодійні фонди. Тепер допомога надходить і від них. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.